Впродовж цієї години поговоримо про те, що на Хмельниччині завершили зйомку фільму про повстанців ОУН-УПА, і про це детальніше будемо говорити із Василем Горбатюком, сценаристом та режисером фільму «Провідник Волох», письменником та директором Хмельницького обласного літературного музею. Пане Василю, мої вітання. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Так, тож відомо про те, що на Хмельниччині, як я вже зазначав, завершили зйомки фільму про повстанців ОУН-УПА, і це документальний фільм, який називається «Провідник Волох», про життя і бойову діяльність Петра Щербатого, керівника Дунаєвецького надрайонного проводу Організації українських націоналістів у тисяча дев'ятсот сорок перших — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках. Перш за все, хотів би запитати про самого героя, чому вирішили зосередитись на нього і, можливо, трішечки про іс-, про його історію.
Петро Щербатий, він народився в селі Заміхів Новоушицького району. Потім його родина переїхала у село Зеленче, і, власне, тут він розпочав свою діяльність як підпільник ОУН-УПА в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Мені вдалося вийти на цю постать завдяки моїм пошукам, які я проводив, починаючи з двотисячного року, про історію ОУН-УПА. Я спочатку спілкувався з колишніми учасниками, з родичами тих повстанців. Ну, правда, таких людей вже було мало. Потім, оскільки матеріалу було не так багато, я звернувся до пошуків у архівах. І я там знайшов чимало різних матеріалів про, про діяльність ОУН-УПА на території нашої області і навіть далі за її межами на Вінниччині, Київщині і, звичайно, на Тернопільщині, тому що звідти йшли, йшли такі основні меседжі боротьби і основні дії йшли звідти. І Петро Щербатий якраз входив у цю мережу повстанську, підпільну. Очевидно, він був знайомий із членами похідних груп ОУН-УПА. Він колишній учитель української мови і літератури села Зеленча. І почав ще восени тисяча дев'ятсот сорок першого року свою діяльність по організації повстанського руху. Згодом в тисяча дев'ятсот сорок третьому став надрайонним провідником. Спершу він діяв під псевдонімом Тиміш, потім йому дали псевдонім Волох. І він під цим псевдонімом був добре відомим тут у нас на Поділлі, як на території тодішньої Кам'янець-Подільської області, так і на Тернопільщині. Ну і якраз на Тернопільщині він загинув чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Постать цікава, постать героїчна, мужня, яка досить співмірна з героями нашого часу, війни, яку ми ведемо, захищаючи свою територію від московських загарбників. Ну і це стало таким поштовхом до створення фільму. Взагалі, я написав про історію ОУН-УПА дві книги і декілька розділів із книги «За тебе свята Україна» в співавторстві з Нестором Мизаком ми її видали, якраз присвячені Петрові Щербатому. У мене виявився послідовник у моїх дослідженнях, це Ігор Хитрюк із Дунаєвець. Він очолює туристично краєзнавчий центр Дунаєвецької міської ради. Він почав далі простежувати шляхи Петра Щербатого і розробив на основі цих матеріалів маршрут шляхами повстанців по Дунаєвеччині. Ну і запросив мене на, так би мовити, презентацію цих шляхів. Ми пройшли тими місцями, про які я, власне, і писав, на деяких я був, але багато чого він мені показав, як місцевий мешканець, який добре обізнаний з місцевості. І ось коли ми були у Нестеровецькому лісі, а події в основному відбувалися в Нестерівцях і Зеленчі. Це були такі своєрідні центри повстанського руху на Дунаєвеччині. І коли ми були на місці Лісничівки, де жила сім'я лісника, і де знаходили прихисток і, і харчування, і підтримку, і сховище повстанці, і підпільники. І ось на цьому місці Ігор Владиславович запропонував мені зняти невеличке моє інтерв'ю, ну, щоб він зробив такий ролик. Я справді дав йому це інтерв'ю, кілька слів там сказав, а потім мені прийшла <laughs> думка, а чому б не створити документальний фільм? І ми вирішили, що справді ми візьмемося за свою справу. Ну, я взявся за, за сценарій. Ігор Владиславович почав організовувати роботу по підготовці до цього фільму, і таким чином ми вийшли на створення цього фільму.
Пане Василю, от написання самого сценарію і, власне, режисура фільму – це для вас був перший досвід? І як вдалося опанувати його?
Справа в тому, що кілька років тому я почав писати сценарії. У мене є десяток сценаріїв на короткометражні фільми і два сценарії на повнометражні фільми. І це фільми ігрові.
А тут е, я побачив, що е, потрібно знімати е, фільм документальний. Тому я е, брався за абсолютно нову для мене справу, але м, оскільки матеріалу було не так багато, е, то е, ми вирішили з Ігорем Владиславовичем, що ми е, будемо цей фільм робити як документальний, але з ігровими сценами. Тобто, які сцени ми будемо, ну так би мовити, надавати їм трошки м, жвавішого вигляду. І ми зійшлися на тому, що е, акторами в нас будуть е, тільки, так би мовити, самодіяльні актори, місцеві жителі, е, в тому числі е, головну роль е, зіграв е, Ігор Хитрюк, е, роль е, провідника Волоха. Це не якась там, е, знаєте, забаганка, а справа в тому, що, що він, е, ми знайшли, ну, щоправда, вже е, ну, майже в останній час е, зйомок, ми знайшли фотографію, нам допомогли місцеві жителі, родичі е, Петра Щербатого. Ми знайшли його фотографії, і е, ми, ми побачили, що, е, що Ігор Хитрюк трохи зовні схожий. Ну, я кажу, що будеш грати, грати е, провідника. Ну, так, ну так, таким чином.
Можливо, дальній родич?
І, м, е, тобто актори у нас самодіяльні. Це м, школярі, це вчителі та інші люди. Е, Але е, мені е, дуже подобається, як вони е, грали е, в ці ролі, входили в них, вони проніма-, проймалися от, о, цими образами. Е, Це дуже цікаво і м, це надихає. Ну, а щодо е, е, режисури, оскільки я е, писав е, сценарій, то я е, бачив це все перед тим, як написати, мені потрібно було уявити це все. Е, А коли дійшла справа до зйомок, ну, вже мусив хтось там е, якусь мізансцену створити, хто, щось навчити їх і так далі. То я взяв на себе таку роль е, м, режисера. А ось єдина е, людина, яка є професіоналом е, в нашому фільму, це оператор. Оператор Андрій Грищук. Він тривалий час працював на телебаченні, він і зараз працює в цій сфері, Е, він досвідчений оператор. Ну і тут е, багато дуже залежало від нього, бо він е, м, ну, підказував і мені, як, е, що, куди повернути, що, що зробити. Ну і, е, звичайно, він знає свою справу, як знімати. І е, мені здається, що з тих кадрів, які ми вже трошки подивилися, е, що е, фільм ніби вдався. Е, Зйомки ми закінчили. Зараз ми приступили до завершального етапу. Е, Це м, монтаж, е, озвучення е, і, м, ну, і музика.
Монтаж фільму, так?
Е, Музику написав е, відомий е, композитор е, Іван Пустовий, добре знаний і в нашій області, і в- і в Україні.
Е, Ви зазначили про те, що коли писали сценарій, то у вас була картинка, було уявлення того, як має виглядати цей фільм. От хотів би наступне запитати, чи ота картинка, яка у вас була, і реальність, яку ви побачили вже там перед монтажем, так, там ті кадри, які були зняті, чи співпадають вони, е, от те, що хотіли, і те й вийшло?
Ну, певною мірою, тому що <laughs> життя вносить свої корективи. Ну, по-перше, що я уявляв одні реалії, <clears throat> скажімо, локацію таку, а коли ми приїжджали, то я бачив, що трошки інакша локація. Справа в тому, що ми цей фільм знімали фактично без будь-якого фінансового бюджету. Отак, на тому, що допомогли нам люди, родичі головного героя чи, чи інші люди, які зацікавлені в тому, щоб цей фільм вийшов на екран. І тому у нас бюджет був дуже обмежений. І ми не могли собі приїхати, дозволити, щоб приїхати на локацію, подивитися і так далі. Я надіявся з, на, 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 так би мовити, практичність Ігоря Хитрюка. І коли ми приїжджали з Андрієм Грищуком із Хмельницького на, на місце зйомки, то бачили те, що там вже нас там чекало. І доводилося вносити корективи. З другого боку, ми намічали, хто буде грати. Іноді виходило так, що та людина не могла грати з тих чи певних причин. Доводилося на ходу, на ходу міняти ну, акторів. А, а також, до речі, на ходу доводилося змінювати щось в самому сценарію, або щось забирати, або вводити нові картинки. Ну, тому що ми виходили з тих обставин, які складалися. І цей сценарій був написаний по одному, він зазнав деяких змін. Тепер ми бачимо, що і при монтажі дещо треба змінити. Тобто це постійний творчий процес. І е, коли я деякі кадри побачив, тому що ну, я не переглядаю потім вже після зйомки всі кадри, але деякі, коли я побачив, ну, деяких трошки в мене є сумніви, чи правильно ми зробили, чи ні, але деякі, чесно скажу, що ну, маю таку вражаючу, вражаючу таку силу. Як воно буде в цілому, я не знаю, тому що фільм буде займати понад тридцять хвилин. І ми хочемо там не просто показати дії, але й дещо розказати з історією, питання про тих людей, які входили до оточення Петра Щербатого і так далі. Ну, але презентація, показ фільму вже покаже, наскільки він буде прийнятий глядачами.
До презентації показу ми ще повернемось. Я хотів би ще трішечки заакцентувати увагу на самому головному герої Петрі Щербатому. Чому, власне, саме його взяли як головного героя? Це виключно територіальна приналежність чи, можливо, є якась певна і власна симпатія?
Ну, тут він сам собою вийшов на, на перший план з тих матеріалів, які я знайшов, тому що він був як керівник повстанців у Дунаєвецькому надрайоні, тобто це не тільки Дунаєвецький район, а й сусідній там Смотрицький, Чемеровецький і, і таке інше. Там ще шість чи сім районів входило до, до цього. І він був мужнім керівником, сміливим. В своїй боротьбі він був непохитним. Він вів боротьбу як сам, як керівник організації. Також його дружина Маруся теж входила до повстанського загону. Взагалі він був вчителем за фахом, українська мова і література. Де він закінчив педінститут, невідомо. Очевидно, десь на сході України, тому що його дружина була ніби із Полтавської області. В той час, коли він міг бути студентом інституту, Кам'янець-Подільський педінститут не працював. Він був ліквідований з тридцять п'ятого року до сорокового, здається. Ось, тому от, от такий поворот в його, в його житті. І саме своїми рисами, своїм характером він вийшов на, на, на перший план у нашому кінофільмі.
Ви зазначили про те, що зараз відбувається монтаж і озвучка вже відзнятого матеріалу, або все це таки перетворилося в більш ніж тридцятихвилинний документальний фільм. Хотів би поговорити про сам показ і про презентацію. Чи відомо вже, коли це відбудеться, де це відбудеться і як потрапити на цей захід?
Знаєте, ми собі не встановлювали часових меж. Задум цього фільму десь рік тому з'явився. Зйомки ми почали у лютому. Власне, зйомки ми почали з останніх сцен, з кінця фільму, тому що так диктувала нам, так би мовити, природа. Він загинув у лютому, тому ми почали з лютого зйомки. Потім мусили чекати, коли зазеленіє, ну, довкілля, щоб краще були зйомки і щоб краща була картинка на, на, на екрані. І от протягом другої половини весни і літа ми робили зйомок. Ну, у нас таких днів зйомних було, здається, вісім. Ну, підлаштовувалися під природу, під погоду, але не завжди це вдавалося. Помітили, що коли ми їдемо на зйомки, обов'язково має мати, має бути дощ. От. Але це не, не стало на заваді, це вносило якусь таку, знаєте, піднесення і таку активність у, у роботі. І ось ми вже підійшли до завершення, не визначаючи якусь дату завершення. Ми бачимо, що, що на початку жовтня фільм буде закінчений, ну і десь в першій Десь в середині жовтня сподіваємося на те, що зробимо презентацію і показ фільму.
Чи можемо говорити про те, де хотілося б, до прикладу, так, аби відбувся показ?
Ну, поки що ми визначаємося з, з місцем проведення, ну, ми повідомимо.
Про фінансування також хотів запитати. Ви зазначили про те, що бюджет був вкрай обмеженим. Що...
Його б не було зовсім фактично.
Так, розкажіть, в цілому ж все одно є якась там цифра, скільки обійшлося от зйомка цього кіно, там десять-двадцять, можливо, тисяч гривень, якісь організаційні витрати.
Ну, чесно кажучи, ми, ми про це навіть ми не підбивали таких підсумок, підсумків. От, скажімо, дещо мені, мені давали для того, щоб я міг забезпечити поїздку пальним, і там деякі, на деякі витрати. Дещо зібрав, більше зібрав Ігор Владиславович, там в Дунаївцях, там, ну, така підтримка більш відчутна. Ну, я знаю, ну, якщо приблизно, ну, приблизно, я знаю, приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч це становить. Але, бачите, ми розраховували тільки на, на заощадження коштів, а в такому разі ми не могли закупити нормальну зброю, таку, ну, звичайно, не, не бойову, а, але все-таки для зйомок треба зброю, потрібно обмундирування і так далі. Щоб це мати таке якісне, професійне, це потрібно кошти на це все. Ми обходилися тим, що самі, самі збирали, десь брали то в музеї, то, то ще в інших місцях. Ну, врешті-решт, зараз у нас виявився запас, скажімо, кілька мішків одягу і, і взуття, так що можна приступати до, до зйомок наступного фільму.
Так, потім, чи буде цей фільм у відкритому доступі, чи зможуть його, до прикладу, глядачі побачити на Ютубі, до прикладу?
Ну, поки що ми не плануємо подавати на, на YouTube, тому що, хто знає, а може ми спробуємо його десь на якийсь конкурс. Це покаже уже представлення, перше представлення для глядачів. Ми побачимо, як сприймається цей фільм. І якщо він знайде якісь гарні відгуки, ми будемо пробувати на якийсь конкурс, щоб, ну, не для того, щоб перемогти, а хоча б заявити про себе. Тому що я хочу сказати, що ми перебуваємо, та вся наша команда, і ті, що приєдналися як, як, скажімо, актори, і родичі, ми стали такою, знаєте, дружньою сім'єю, яка живе однією справою. І ми здружилися, ми хочемо працювати далі. Тому для нас важливо, як сприйметься оцей перший наш фільм. А, а далі є задумка і про наступні фільми. До речі, Петро Щербатий загинув, повторюю, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Але після нього теж продовжувалася боротьба і теж були надрайонні провідники. Фактично боротьба йшла до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Так що є про кого знімати фільм, є про що розповідати на екрані.
А ви досліджуєте, активно досліджуєте діяльність ОУН-УПА. Хотів би запитати про те, як зараз із доступом до архівів, власне, про воїнів ОУН-УПА, так? І наскільки важко взагалі знаходити якусь певну інформацію для подальшого дослідження?
Звичайно, що коли я починав цю діяльність, то з архівами було складновато працювати, тому що там не, тоді ще не було такого доступу дослідникам. Мусив шукати якихось таких знайомих, щоб хтось мені підказав, щоб зорієнтував і так далі. А архів величезний, і, і там є що шукати, а як ти прийшов з вулиці, ти нічого не знаєш, ти не знаєш, що шукати. Слава Богу, мені, мені допомогли, підказали, що, що знайти. Я, власне кажучи, шукав матеріали про молодіжне антирадянське підпілля, яке діяло в тисяча дев'ятсот сорок восьмому — п'ятдесят другому році у селі Женишківці Віньковецького району. Я хотів написати повість. Але коли я занурився в ці матеріали, то я вийшов на <clears throat> цілу мережу підпільну. У мене знайшлося дуже багато матеріалів. От, і завдяки цьому вийшло дві книги. І я зараз працюю над новими книгами. А тепер також я бачу, що цю тему варто розкривати і в фільмах, як документальних, так і художніх. Ну, зараз, слава Богу, доступ до архівів більш такий доступний. Це відкриває великі-великі, так би мовити, скарби цих закладів, тому що там дуже багато матеріалу. Інша справа, як працювати над, над тим матеріалом. Над ними працювати дуже важко, насамперед психологічно. Це все переносити, скажімо, от протоколи допитів, читати протоколи допитів, по-перше, російською мовою, по-друге, з такими, знаєте, радянськими штампами і, і, і плямами, цими брудними плямами, де в кожному реченні звучить слово «бандит». От я бандит такой-то, вместе со своей невестой, бандиткой такой-то. Ви собі уявляєте, читати це сторінка за сторінкою. Це важко переживати, але все-таки мусиш переборювати, психологічно переварювати, тому що ти критично маєш підходити до цього. І, і якось з цього, ну, робити якісь такі творчі задуми в тому чи іншому напрямку. Але Я тепер трохи орієнтуюся в цих матеріалах, мені стало трошки зрозуміліше, як з ними працювати. І коли ти йдеш туди, то ти або маєш конкретну мету, що от ти хочеш знайти те і те, і ти шукаєш це, але разом з тим ти не знаєш, а що тобі поряд з цим відкриється. І бувають дуже цікаві, несподівані відкриття, про яких ти навіть і не думав. І ти просто аж за голову берешся. Я не думав, що, що це може бути. А тут для мене відкрилася нова якась сторінка, нова деталь. Ну і це, це теж захоплює і спонукає до того, щоб ці матеріали перенести на сторінки книги, в, в екран, на екран в якомусь фільмі, чи документальному, чи, чи в ігровому.
Пане Василю, дякую вам за те, що були з нами. Е, говорили про те, що на Хмельниччині завершили зйомки фільму про повстанців ОУН-УПА, і про це детальніше із Василем Горбатюком, сценаристом та режисером фільму «Провідник Волох», письменником, директором Хмельницького обласного літературного музею. Ще раз дякую, що були з нами.
На все добре.